Привіт, дівчатка! Знімаю п'яту частину інвентаризації своїх засобів. Сьогодні закінчуємо дивитися засоби для губ, це блиски для губ, доглядові засоби для губ та олівчики для губ. З доглядових засобів у мене є е, ось такі бочечки. Це у нас трояндочка. Її вже зараз не купиш. Код не знаю вам, чи шукати, чи не шукати. Е, тридцять вісімсот шістдесят один. І смородинка, тут дуже мілко, дівчатка. тридцять шість сто п'ятдесят один. Це засоби, якими я користуюся. Ще у мене є такі засоби в запасах. У мене є малинка, яблучко. Малинка у нас код тридцять шість сто п'ятдесят два, яблучко у нас код сорок чотири триста дев'яносто сім. І у мене є ще наш патріотичний Тендер Кеа. Його код сорок шість чотириста дев'яносто один. Цей ще буває з'являється там замість плати за доставку чи що. Ось. Ну, ще час від часу його ще можна купити. З доглядових засобів у мене також є масочка від About. Свого часу я неї дуже доволі частенько користувалася. Тепер мало користуюся, тому що в мене з'явилася ось така масочка. Цю можна від... використовувати як масочку, можна як бальзам. Якщо товстішим слоєм, то це буде масочка, якщо тоншим, буде бальзам. А це вже маска скраб. Це моя улюблена, ви всі знаєте. Хочу її довикористати. Користуюсь нею вже доволі давно, вже у мене її майже половина закінчилася, ну трохи менше половини. Але знайте, дівчатка, що якщо її відкриваєте, в неї термін придатності скорочується до півроку. У мене вже цих півроку давним-давно закінчилось, але вона як працювала, так і працює, нічого з нею не сталося, то я продовжую нею користуватися. Її код тридцять сім п'ятсот сімдесят вісім. Далі поїхали по блисках. Що в мене є від компанії Oriflame? У мене є блиски, це також е, три блиски, яких уже теж не купиш. Один з них це у нас карамелька сто, е, сорок два сто сорок. Такий він, е, ну, мені більше, ну, карамелька, да, на руці карамелька. В футлярі шоколад, а так карамелька. Е, Так, як же ж вас ставити? Також у мене є нюдовий блиск, код сорок два сто тридцять сім. Це у нас нюд, він такий легко прозоро рожевенький на губках. Нюд він мені не нагадує на губах. І третій це корал, він такий мені більше на персиковий схожий. Ну, корал, трошки є коралу.
Його код сорок два сто тридцять вісім. І у мене є олійка для губ червоного кольору, червоного відтінку сорок чотири п'ятсот п'ятдесят два. Вона злегка залишає тінт малинового кольору. Ну, ось, бачите, це я знімаю вже в друге відео, бо мене перебили і відео перервалося. Ось, бачите, вона хвилинки три в мене побула на руці, і ось такий, а якщо довше, то буде ще краще видко. Такий малиновий колір. От зараз він такий розоватий залишився, якщо вам видно. Тінт, затінтувало. Так, також у мене є від Patricia Ledo, це один з новіших блисків, він такий прозорий, він в коробочці йде у футлярі такий, бачите, більш рожевий, насправді він прозорий і залишає такі от золотаві блисківки на губах. Це дуже гарно додати до якоїсь помадки. Також у мене є від Avon блиск Plumper, це старічок, я не знаю, чи вони зараз там ще є, я вже давно в Avon нічого не брала. Я не була зареєстрована, це я замовляла в дівчинки. Він дає ніжний холодочок такий, пощіпує, попідпікає губи, але він не збільшує об'єму. Мені він не збільшував. У мене є від Glambee два таких стареньких блиска. Цей уже треба цих котиків, їх вже вони не продаються, викинути, тому що вони починають міняти запах, я ними користуватися не буду. Но ще так, як воно в косметичці є, то я вам покажу. Це теж такі карамельні блискітки. І ось такий з наборчику, три я віддала, три чи два, скільки їх було, чотири чи три, я не пам'ятаю, ті я віддала сестричці, бо мені не підходили кольора. А ось такий мені дуже подобається, я його залишила. Тут його вже зовсім-зовсім мало, вже треба стопер виймати, бо вже не важко нафарбуватися. Но формат прикольний, тому що він маленький і він точно дозавершиться. Також у мене є, це теж я брала у Єві, це ел сі еф. Зараз, мені здається, на сайті я бачила, такі ще теж продаються. Він такий, бачите, його вже треба нашаровувати, він вже теж треба стопер винімати, я ним активно користувалася. Такий він розово, ну, такий бусковий колір більше мені нагадує. Так, що у мене ще? Ще у мене є ось такий, я не пам'ятаю, Макс Мар, я не пам'ятаю, де я його купувала. Він чимось схожий на тих котиків від Glambee, от я вам поближче. Ну, він такий більше, бачите, цей більш прозорий з блискітками, а цей більш насичений, і він такий, він не густоватий, а ну, такий густоватий, бачите, він так більше зафарбовує губки. Такий в нього тут така ця е, пуховочка, ну, такий цікавий, цікавий блиск. Я такі люблю. Чись не хоче закручуватися, зараза.
Так, є також у мене... Так, давайте я вам покажу з Аврори, що я купувала в Аврорі. З Аврори в мене є блиски. До речі, в мене були блиски з Аврори новенькі, я їх е, пододавала до подарунків на Різдво. Вони були ще запаковані. Ось такі з Аврори, це я купувала давно, тут нічого не пише. До речі, ел сі еф тут в нас відтіночок, відтіночок, забула вам сказати, який це тон. П'ятий. Можливо, вони ще продаються. Тут Max Mart тридцять дев'ятий. З Аврори я не знаю, тут ані відтінків я не знайшла нічого. Ось такий від Ловіт. Такий червоновато-помаранчевий, трошки він як нагадує. І ось такий. Свого часу мені хотілося червоних відтінків. І ось такий. Цим я користувалася частіше, ніж червоним, але червоним теж користувалася. Також у мене є блиски. Є ось такий вініловий. Це від Ламель. Це теж, мені здається, я в Єві купувала. Відтінок нуль шість. Ось такий він виноградний колір, темно вино, темне вино, темний виноград. Цікавий такий колір. І є в мене ось такий Вібо, я не пам'ятаю, де я його вже купувала. Купувала дуже-дуже давно. Такий він, як ем, металічний в нього колір. Він ось такий, бачите? Дуже гарне сяйво. Він вже старенький. Я не знаю, який. То дванадцять сімсот сто сім. Я не пам'ятаю, де я його взяла. Він вже старенький. Вже не зовсім так все згадаєш. Також у мене є ось такий, це мені дарували. Це у мене подарунок був. Ось такий. Гарно дуже пахне жуйкою. Так гарно пахне. Це якийсь Kiss Beauty матова. Це він, він робиться матовий блиск. Це матовий блиск. Взяло все впало. Йолки-моталки. Так хочу швиденько вам все показати, щоб мене ніхто не перебив. Також у мене є блиск від Ruby Rose, сьомий відтінок. Я не знаю, чи вони ще продаються. Це я колись в Шикі блиск купувала. Ось такий з одної сторони такий блиск. Я такі дуже відтінки люблю. Кажуть всі, як, як в бабушки. От я люблю бабушкині відтінки. Як в бабушки. А з другої сторони, та що ж ти, такий Прозорий з блискітками. Вони тут такі йдуть і зеленуваті, і такі розуваті, такі. Ну, така штука. Прикольно, я таке люблю. І в мене є від L'Oreal, це теж я купувала колись в Єві. Це тінт. О, він як затінтує. Так, де це та лапнути, щоб менше було видно. Оце буде видно. От він як затінтує, оце до вечора буду ходити з такою плямою рожевою. До вечора буду ходити. Нічим не зітрете, дівчатка. Я колись, боже, терла, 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 терла. Ой, так, таку натерла руку, що, що це капець був. Так, з блисків все. Зараз показую вам олівчики для губ. Показую вам олівчики для губ. Почну, покажу вам Oriflame, а потім все остальне. Так, чомусь мені здається. Так, ладно, поїхали, а то я дуже довго думаю. Так, перше я вам покажу це Giordani Gold. Я його хвалила неодноразово, сводч не буду робити, бо його не видно. Це такий восковий олівець. Це якщо ви не хочете, щоб змінився колір помади і вона не потекла, то це ідеальний варіант. Ще в мене є ось такий раритет. Код не буду навіть, мабуть, шукати. Якийсь там це е- рожевий. Він такий у мене вже старенький, старенький. Ну, ще малює, м'яко малює, то не викидаю. Йому вже дуже-дуже, я не щось не можу ніяк всістися і розвернутися так, щоб і мені було зручно, і, і вам було видно. Так, поїхали. Це у мене все вже нові. Так, перший вам покажу. Перший це в мене тридцять сім сімсот тридцять п'ять. Боже, це якесь там бургунді вино, наверно. Винний колір. Дівчатка, я не буду зараз шукати каталог, щоб вам правильно зачитати. Ну, це я брала під малинову свою помаду. Це винний, бургунді винний, правильно ж перекладається. Е, слідуючий колір у мене ліплайнер. Я ще дивлюсь, щоб карандаш для очей сюди не попав. тридцять сім сімсот тридцять шість. Це я брала під е, помадка, в мене є така виноградова, оце я брала. Також у мене є тридцять сім сімсот тридцять це запорошена троянда, якщо я не помиляюся, оце в мене калічка, він трошечки вломався. Я його назад запхала. Отака запорошена троянда. Це в мене є, це пише нюд, але він зовсім не нюд. тридцять сім сімсот двадцять вісім. Він мені геть рожевий. Ну, геть рожевий. Я зараз намалюю, дивіться, який це нюд. Це рожевий, рожевий. А це карамель, хоча він мені більше тридцять сім сімсот двадцять дев'ять, він мені більше схожий на нюд. Бачите? Нюдовий. Ну, пише карамель, але що ж ти кому скажеш? Ну, він на камері показує карамель, а насправді він нюдовий іде. І ще один у мене є. тридцять сім сімсот тридцять сім, це у мене коричневий. Ось. Ось такі від Oriflame у мене. Також у мене є від Avon, вони ж старенькі, я колись їх купувала з ось тим блиском від Avon. Один у мене такий більше кораловий, якщо я знайду, як він кораловий, да. Їх уже у мене мало зовсім залишилося, але є. Такий він кораловий. І один він такий рожевий, він більше схожий на ем, якусь там, щось там рожеве, я не пам'ятаю. Він мені більше схожий на запорошену троянду, такий, бачите? Ось, більше схожий на, на запорошену троянду, даже, мабуть, квітучу конюшину, щось таке. Також у мене є два від Патрісії Лідо, це я якось була купувала блиск, помади. Один у другому відтіночку, він такий нюдовий, а інший у п'ятому відтіночку. Це я недавно купувала, вони, мабуть, ще продаються, то він уже більше такий карамельний йде, хоча в нього пакування рожеве. Ось. Так, також у мене ще ось такі є. Це дуже-дуже старенькі, дівчатка. Тут все стерлося, але якщо я не помиляюся, то це Патрісія Лідо старенька. В дереві ось такий малиновий він. Також у мене є оцей квіз, це мені колись, це мені колись дарували. Набор якийсь був для губ, і там був оцей карандаш. Я ним майже не користуюся. І у мене є Міс Демі якісь. Це я в магазині купувала, навіть не пам'ятаю. Мені здається, в червоному маркеті. Я колись купувала їх, от дуже собі показую, а вам ні.
Киньте в мене чимось. І ось такий малиновий. Ось, ось такі олівчики у мене є. Ой, тут, напевно, пів відео ви нічого не бачили, бачила тільки я. Такі у мене є блиски, такі у мене є олівчики, такі у мене є догляд. Я вам зараз ще раз покажу свотчі по блисках. Бачите? Цей вже так затінтується, це L'Oreal так тінтується. І ось такі олівчики для губ. Ну, я надіюсь, що я для губ вам нічого не забула показати, що це все, що в мене є. Ну, мені здається, так, я наче по сумках усе позбирала, по кишенях також. Ну, мені здається, що це все. А ну, зараз хвилиночку. Так, дівчатка, це все, що в мене є. Ось така у мене колекція блисків для губ. Ось так, такий у мене арсенал. Олівчики. До любої помади можна підібрати. Червоного в мене нема. І ви знаєте, з ось цієї серії OnColour я так довго ганялася за червоним олівчиком, і коли вже він з'явився, я вирішила, що він мені не нужен. Може, колись і придбаю. Но поки ні, у мене був червоний, я викинула такий, він, він, він мені нікуди не влазив. Він в звичайному магазині я його купувала, він був ще більший за ось цього. І він мені нікуди, ні в одну косметичку не влазив, завжди він десь там випадав, валявся по комоді, я його просто психанула і викинула. Ось. Я, якщо і користуюся червоною помадою, то я стараюся е, під неї наносити ось цей олівчик. Ось цей. І він гарно працює. Все, дякую усім за увагу. Пишіть мені, що у вас є. Може, я щось десь напутала, можете мене виправити. Я буду тільки рада. І до наступних зустрічей. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.